Ну ось, сьогодні перший день осені. Оскільки всі стражденні ідуть на перше вересня, я дуже їм співчуваю. У мене вихідний, і я вирішила провести день от дійсно спокійно. Подивитись французький фільм. Я обожнюю французькі комедії. Американський гумор мені не подобається, от французький саме те, що треба. І, ну, я дуже люблю е, комедії старенькі, особливо з Луї де Фюнесом. Такі ось е, легенькі фільми сьогодні роблять мій день. І насправді, насправді, от французькі комедії – це дуже хороший варіант для того, щоб розслабитись. І знаєте, на відміну від американських фільмів, тут немає такого примітивного гумору. Тут все легко і дуже естетично, це мені подобається. І сьогодні друге вересня. Температура дуже приємна, двадцять п'ять градусів. Я ще в літньому одязі. Осінь іде поступово. Приємно і поступово. Я ці дні ввійшла в турборежим, бо мені дуже багато всього треба змонтувати. Бо планів, як завжди, багато, а матеріалу, який треба монтувати, теж вже зібралося. Цей турборежим якось намагаюся комбінувати з відпочинком. Я як вампір. Зараз восьма година, а я тільки налаштувалась вийти на двір. Мені навіть ліньки було перевдягатись. Вдягла пальто на домашній шовковий халат. Цілий день просиділа за справами. Тепер хочу трохи відпочити. Не знаю тільки, який фільм подивитись. Хочеться щось легке, приємне. Потрошку вже почала планувати своє день народження. Воно в мене дев'ятнадцятого вересня. Думаю, як відмічати, що треба замовити і що підготувати. Навіть написала списочок подарунків. Ну, це так, для близьких, щоб знати, в кого що замовляти. Якщо захочете мене привітати, ви знаєте мій номер карточки, я його лишаю під відео для того, щоб ви могли підтримати канал. Можете скинути свої привітання для мене на моє день народження, якщо є ваше таке бажання. Буду дуже рада вашим привітанням, тому що зараз я збираю собі на хорошу камеру, якусь Canon. А одне тільки баді цієї камери коштує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. І ще окремо треба буде докупати об'єктив. Це для моєї творчості і, можливо, для кліпів, які я планую знімати. Так що привітання будуть дуже доречними і взагалі ваша допомога. Включила собі музичку для настрою.
Запалила свічку і налила бокальчик винця. Рижа бестія тут зі мною. Персик, поздоровайся. Отак спокійно проводжу вечір. Так добре, так спокійно. Ці декілька днів я майже нікуди не виходила і нарешті хоч трохи відпочила. Мені навіть нічого не потрібно зараз. Просто послухати музику. Ви помічали, як ми тікаємо від своїх думок? По суті, нам постійно треба щось дивитись, щось слухати. Ми звикли їсти під фільми, робити справи під фільми або відоси. І ми дуже рідко лишаємося реально один на один зі своїми думками. Іноді це від страху, іноді у декого. Можливо, хтось настільки порожній, що йому постійно треба себе чимось заповнювати. Таке теж буває. Постійно треба безкінечний потік інформації, щоб не завалитися в депресію повністю. Хтось просто так звик. Але це цікавий факт. Ми постійно стараємося глушити наші думки чимось. Я спіймала себе зараз на думці, що зараз я їх не глушу, і мені неймовірно добре. Може, це тому, що зараз я в гармонії з собою. А зараз ще в мене курочка допікається. Хоча, якщо я і п'ю вино, то або з курочкою, або під е, суші. У мене от настрой подивитись якесь класне фентезі. Ну, ясне діло, Володаря і Хобіта я вже передивилась вдоль і поперек. Хотілося б щось от реально новеньке, класне по Відьмаку, тому що єдине, що я можу дивитись по Відьмаку, це польський серіал з, з Жебровським. Це єдине нормальне, що було знято по Відьмаку, там хоча б є сенс. Нетфлікський Відьмак...
І, ну, його неможливо дивитись. Якщо ви читали книги, якщо ви грали в ігри хоча б, хоча б, то Відьмака від Netflix дивитись просто невыносимо. От, тому все, що мені лишається, це польський серіал. І, мабуть, я його передивлюсь в сотий мільйонний раз. Я обожнювала Відьмака ще до того, як це стало мейнстрімом, тому що, коли я вчилася в школі, не можу точно назвати рік, але тоді, на той час, існувала тільки перша частина гри «Відьмак», яку я пройшла більше п'ятдесяти разів. Реально, я безкінечно в неї грала. Не було другої частини, не було третьої частини, була тільки одна старесенька оця перша частина «Відьмака». І тоді я його настільки полюбила, що почала читати книги. От, а тепер це стало мейнстрімом. Третя частина «Відьмака» стала настільки популярною, що по ній зняли серіал, споганили всю історію цим серіалом Netflix, і на цьому все. Так що такі справи. Я ще з тих фанатів, які з далекого-далекого минулого, які цінували цю історію, цей світ саме за його філософію, і... а не за цей дурний екшен, який не мав ніякого сенсу, який показали Netflix. Ми з Персиком поділили на двох сирочок. Да, Перса? Ти в мене сир тириш? Безсовісний ти. Угу. Знаєте, чому мене дратує еволюція особистості? Тому що кожен рік я дивлюсь на себе десь ту, якою я була рік назад, два роки, навіть три, і думаю, боже, яке воно було тупе. Я от не розумію, так буде все життя? Тобто зараз мені двадцять п'ять, і через два-три роки я подивлюся на себе, на себе двадцятип'ятирічну і скажу, боже, яке воно було тупе знову? Серйозно. Тому що те, як я говорила, те, що я говорила, здається, ніби це взагалі інша людина. Чому так? Я не розумію. І... Тобто ми все життя розвиваємося, стаємо вище, вище, вище і постійно, озираючись назад, ми розуміємо, що ми були недостатньо якимись. Це і сумно, і цікаво водночас. Поки я тут говорила з вами, Персик на моїх руках прибалдів трошки. А у завершенні вечора дивилася шоу Грема Нортона під цукерочки. Це не був би повноцінний ранок, якби мене не прижав кіт. Він завжди так спить. Пірожуля, бачите, влягається на щоку.
Переклала його на подушечку, а сама вже встаю. Починається дощ. Ранковий дощ. Бачите, як гори затягло хмарами? А ось ці маленькі хмарки, що повз дерев, вони називаються терміки. Листя липи вже почало жовтіти і опадати. Дуже скоро все навколо вкриє золотий килим. Вересень місяць – це той дивний період, коли я вдягаю осіннє пальто, жалію про це, коли світить сонце, і радію цьому, коли дує вітер. Яскраве ясне небо швидко змінилося на дощ і холод. Я сьогодні альбіноска. Приїхала я в Яремче, треба зробити деякі справи, купити ліки для котів. Тут все жовтіє потроху, зробила все і рулю назад. Ну що ж, не дарма я вдягла осіннє пальто. В Яремче, як бачите, десь середина жовтня. Вже починаю підготовку до дня народження і беру свій улюблений тортик. А сьогодні не буде в мене сил готувати, зроблю авокадо тости. О, боже, яка прелість! Дивіться, які маніпуськи. Це маленькі свічечки, я вже давно хотіла такі замовити для інтер'єру. У кота повний дзен. От ніколи так не хочеться спати, як коли дивишся на нього. Він так солодко спить, що і тобі починає хотітися.
Який же сьогодні насичений день. Ці рутинні ділішки віднімають стільки енергії. Я так дивилася тільки що на те, як в торрентах качається той фотошоп. І думала, чи сісти зараз робити ту обложку. А зараз вже одинадцята година. Я так на все це подивилася. І це один з тих моментів, коли я <laughs> кажу справам: ідіть, включаю Гаррі Поттера і йду за морозивом. Я знаю, я зараз як алкоголік якийсь говорю, але це просто через те, що я дуже втомлена. Дуже втомлена, але завтра в мене буде вільний день. І я спокійно продовжу монтаж і всі інші творчі справи. Сьогодні вже четвертий день осені. Четвертий день. Ладно. <laughs> Я вже нічого толкового не скажу. Дорогі мої, сподіваюсь, ви не так замахуєтесь, як я. Bye-bye. Дивіться, який мені грибочок принесли. Це білий гриб. Такий малесенький. А в мене ще є схожий... О, здрасте. Знову прийшов. Що ти хочеш? М? Гарнюся. Що ти хочеш? Я не договорила, в мене ще є такий же огірок малесенький. Дивіться, це інь-янь. Вони створені один для одного. Погодка шикарна, подивіться. Осінь-осінь, а літо ніби ще трошки продовжується. Трошечки. Кіт іде за мною. Ей, красень. Отака красота. Вже потрошку яблучка починають доспівати. Скоро будемо збирати їх. Насолоджуюся зеленими пейзажами на заході сонця. Скоро це все стане жовтим.
Ось цей красень, Хаку мій. Нещодавно з ним гуляла, так він мене так потаскав по двору. А лапіща, яка в нього здорова, дивіться. Красень. <laughs> На вечірнє сонце я можу дивитися безкінечно. І ви знаєте, чомусь з приходом осені я перестала спішити. Дні стали якимось спокійнішими, чи то через те, що я переживала, що літо завжди швидко тікає, і я звикла до цього режиму прискорення. А тепер для мене час плине м'яко. Можливо, це тому, що ми недооцінюємо красу осені і не боїмося її пропустити. А можливо, що спокій та атмосфера довгих і затишних осінніх вечорів заставляють нас відчувати сам час інакше. Хаку в нас любить гратися яблуками. А ось дивіться, який красень, це я вночі його знайшла. Ходить тут, під'їдає кошачий корм. Цього року такі здорові слимаки, просто неймовірні мутанти якісь. Взяла собі таку гарну чашку. Вже зробила еспресо. Зараз буду тренуватися робити латте-арт. Так, як там треба? Молоко я вже взбила, постукала. Спочатку трошки. О, блін, щось я не трошки налила. Так, і далі. Ну, нахер. Зараз я покажу вам дещо дивовижне. У нас коло будинку попадало багато слив, і там зібралася ціла банда метеликів, які ці сливи їдять. Подивіться, як їх багато, і вони всі різноманітні, такі гарні. Я прибігла фоткати, знімати і задумала одну класну штучку. Зараз я буду одного з них годувати. В мене пішло трохи часу на те, щоб подружитися з ним, тому що він постійно від мене тікав. Але у якийсь момент ми знайшли спільну мову. Це метелик виду Аглаїс Іо. В народі його називають павлине око або ж сонцевик. Подивіться, який красень, він трошки соромиться, ніколи ж не позував перед камерою. Ці метелики з'являються в кінці червня і літають аж до самої пізньої осені. Колись у дитинстві такий самий метелик сів мені на руку.
Я була тоді безмежно щаслива. А з цим красенем я теж подружилась, як ви бачите. Він з мене майже не злазив. Ну що, час перекусити. Знайшла йому гарнесеньку спілу сливку, і він почав своє трапезничество. Коли ці метелики ще у вигляді гусениць, вони живляться кропивою або хмелем, іноді зустрічаються на малині. А вже коли вони стають метеликами, вони полюбляють квітковий нектар. Зазвичай це квіти чабрецю або живляться соком фруктів, як ви бачите. В нього є такий хоботочок, я так розумію, за допомогою нього він якраз і їсть. Це так дивовижно бачити таке зблизька. Ви знаєте, от люди шукають там якихось інопланетян за пределами інших галактик, а вони тут поряд. Всі ці тварини, це по суті вони інші, вони такі ж інопланетяни, яких ми зовсім не бережемо. Він зрозумів, що я його добре годую і не хоче тепер відлітати. <laughs> Кушай, кушай, на здоров'я. Гляньте, всівся мені на штаніну. Ей! От такий у мене новий дружбан. Банда, ви чо? Ще трошки його погодую, бо мені вже сонце напекло голову. Дуже важко прощатися з такою красою. А ще ви знаєте, що на колір крил, на інтенсивність кольору впливає кількість холоду і тепла в період, коли метелик ще був лялечкою. Наступний клієнт на кормьошку. Ну, привіт. Він морально підтримує нас, поки ми мотоцикл справляємо. Мої улюблені печені кабачки. Просто обожнюю їх. Шкода, що вони не ростуть круглий рік. Чиїсь овечки до нас тут приблудилися. Сьогодні зранку хмари дуже низькі. Пару годин назад видимість взагалі була на пару метрів. Кс-кс.